Секунд. Те саме время, но при цьому удвічі менше. І то є шанс, що і воно не випаде. Значить, гліконез при... треба ставити удвічі більше. Хм. Інтересна теорія. А чого я раніше цього не замітив? Хм. Я не знав, що треба глюконеза удвічі більше ставити, чим ставити виробництво мідної пластини, щоб його хватало. Добре. Не проблема. Так. По ідеї, це все треба вирізати. Потім доставимо те, що треба. Ага. Так. Для початку. Ага. Дальше. Це приймаємо. Ставимо теж. Для початку. Після цього ставимо тако. От. І ставимо одну таку. От. Далі беремо це все, вирізаємо і прикріплюємо сюди.
Ну, якось так. Сорі. Якось так. В чому прикол? Вони не співають тупо забирати. Отсортовуючу систему можна улучшити. Ну як улучшити? В три рази збільшити. По бажання. Либо розширити, либо доставити по два маніпулятора. Можна збільшити швидкість самих маніпуляторів. А от тоді не факт, що мене витягне електропостачання. Ну і так скаче. десять мегаватт. На самих маніпуляторах. шість мегаватт. А мене не так багато електропостачання хотілося би. Ех. Ладно. Збільшимо двічі. Надіюсь, цього хватить. Мені треба копія. Так, так. Так. Копія мені потрібна для того, щоб я зміг поставити такого. Так. Бінго, з першого разу. Ой, трохи не то. А ні, то. Тільки. Отак? Да. Яким образом вони пропустили? А, точно.
Забув всім дати приказ. Вони ж мають глікуни забирати і класти його туди. Ні, подожди, нижні мають сюди забирати сюди, а не з... Що то я тупанув, а? То якщо нижні мають забирати знизу, класти в центр, має бути по-іншому. Так. От так. Угу. І тепер ставимо тут так само. Я думаю, зможу. Задалеко. Якось так. А ти в нас тоді отак. От і все. Так, ідемо заберемо кремній, які там закинули. Діоксид. Ну, по ідеї, тако. Так. А тут по чотириста аж. Давайте зробимо обмеження от так от десь. Угу. Нехиленька така фабрика, да? Фільтруючий заводик є. Все є.
Так, тут вже відступило, і це очень хорошо. А тут в нас розпространяється сюди, але із-за того, що тут вода, воно буде набагато чаще розпространятися. Просто отлично. І геніально, і отлично. Фух. Ладно, давайте на цьому закінчимо, бо я вже втомився. Ну як втомився, мені завтра ще на роботу просто. Всім дякую, пока. Ой, я не нажав, да?